Протипоказання можуть бути різні. Наприклад, травми колін. Це мій Сем прийшов допомагати. Сідай з мамою, сідай. Далі, можливо, якісь ем, проблеми з внутрішніми вашими органами, з проблеми з хребтом, наприклад, шийний відділ хребта, а, якісь, скажімо так, стани а, підвищеного тиску. Зараз випущу цього бандита свого. Ось. А, тобто якісь негаразди, такі, які, ну, ви побачили, ви розумієте, що вам важко буде виконати цю асану. Якщо ви розумієте це, то, скажімо так, якщо ви практикуєте систематично і регулярно взагалі будь-які асани, то ваше тіло стає більш таким розкритим, да, прибираються якісь обмеження. І вам вже краще, краще виходити на інший, скажімо так, рівень опанування тих чи інших асан. Сідай, сідай з мамою, сідай сюди. Будемо робити, ой, який молодець, бачите? Все, будемо разом з тобою робити паршваканасану. Добре, собаку головою вниз ми робимо добре. Да? Да. Ось. Тому ви тоді використовуєте більш такий простий варіант, той перший, який вам демонструвала. Яка користь від цієї асани? Дуже багато різного, да, ви можете отримати. Ну, розкриття тазу, да, цієї області, да, зміцнення м'язів ніг, розкриття грудної клітки. Да. Коли ми витягуємо тут, то да, вплив на легені, витягнути хребет. Далі дуже цікавить багато кого, да, оці жирові відкладення в області талії. Да? Тобто оце теж гарна така, така, така користь від цієї асани. Багато чого цікавого я залишу в описі під цим відео. Ви можете почитати і зрозуміти, що ви можете розкрити в собі, які якості, покращити їх, можливо, да, більше так посилити, можливо, вам їх не вистачає. Да? Тому давайте ще раз. Паршваконасана, да? Поза витягнутого боку. Да? І так, ви ставите ногу, да, ширина між ніг одна, трошки вона не повернута повністю, да, а трошки завернута для того, щоб було зручно ось в цьому положенні відкрити. Тому що коли нога стоїть так, важко, да, можна повернути, але отут напруга, вона не дуже приємна. Тому я рекомендую трошки повернути ніжку і зробити невеличкий кут. Да? І ось вам поза Вірабхадрасана два. Поставили руки, да, звикли до цього положення і потім спираєте.